А зараз створимо ще один об'єкт бази даних. Це запит. Нагадую, запит – це той інструмент, який дозволяє в базі даних відшукати потрібну інформацію. Наприклад, зараз ми створимо запит, який буде в базі даних відшукувати ті країни, населення яких складає більше як 40 мільйонів чоловік. Що для цього робимо? Заходимо на вкладочку «Створення», шукаємо запити, вибираємо конструктор запитів, додаємо табличку країни, закриваємо віконечко і ось тут у цих полях додаємо поля назва, частина світу, площа, населення, столиця і прапор. Тепер в полі населення шукаємо критерії. Ось оцей рядочок критерії, поле населення. Вибираємо це поле, ставимо знак більше і пишемо число 40. Це означає, що ми хочемо, щоб даний запит нам відобразив з нашої бази даних всі країни, населення яких складає більше 40 мільйонів осіб. Натискаємо на запуск. І бачите, комп'ютер нам відобразив, програма нам відобразила 4 країни, які в нашій базі даних мають населення більше, ніж 40 мільйонів чоловік. Закриваємо цей запит, даємо йому назву, хай буде запит 1. І зверніть увагу, в нашій базі даних з'явився новий елемент. Запити, запит 1. Тобто, коли ми в будь-який момент його виконаємо, то бачите, от у нас буде ось така інформація. Що цікаво, що якщо ми, наприклад, в таблицю країни додамо ще одну країну, ну, наприклад, таку велику країну всі знають, Бразилія. Так, вибачте.
Яка знаходиться в Америці, ну, має достатньо велику площу, ну, наприклад, має велике населення і має столицю І закриємо цю базу даних, цю табличку. А тепер виконуємо запит 1, то бачите, в нашій таблиці по запиту 1 з'явилася ще одна країна, яка має населення більше як 40 мільйонів осіб.